Всім привіт, з вами Kvasok, і ми, в принципі, продовжуємо проходити Fallout New Vegas, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, більше п'яти слів, ну і з бажанням можете підтримати канал фінансово на картку Монобанку, на дяку або на Патреоні. Ну і поширте це відео серед друзів та в соцмережах, тому що так, хочу до кінця літа двісті підписників. Дуже треба. Так, е, одним словом, що ми закінчили? А, ну нам треба йти в New Vegas. Тобто, поки я до нього дойду, бо я буду йти пішки. Ну, класний початок серії. Хоч бери і зразу починай там. Ну, в принципі, я до вас повернуся, коли знайду щось цікаве, або коли дойду вже нарешті. А перше я йшов, йшов і прибув сюди. Це, не знаю, якийсь маленький аванпост, який... Ні, відмічається. Е, на карті, типу, торговий аванпост, на якому, в принципі, є Вероніка, яку можна взяти в компаньйони, ну, але я буду не хочу міняти. А завдяки ній якраз таки можна потрапити до Братства Сталі, але... Але, але, я, скоріше за все, до нього потраплю аж потім, м, по квестам ен ка ер, скоріше за все, або коли знайду когось з вбитих паладінів. Ну, тому таке.
Welcome to the one eighty-eight Slop and Shop.
Вітаємо в сто вісімдесят восьмому Slop and Soap в магазині.
How can I help you?
Та, я хочу глянути, що ти продаєш. Ну, точніше, я хочу щось сам їй продати, тому що в мене, ну, знаєте, трошки є грошей там, ну, трошки їх замало в мене. Ну, типу, ви, ну, ви розумієте. Ви розумієте, да, клас. Дякую. То я розумію, скупився. Ну, в принципі, до вас повернуся тоді, коли я закуплюся. А, вона, та, я це пропустив, але вона спиталася, звідки ми. Е, кажемо, з... Ну, не з цвинтара. З цвинтара звучить не дуже. Це не твоя справа. Ну, давай з Гудспрінга.
Wow, you have come a long way then.
Вау, ти зробив доволі довгий шлях.
I've never been there, but I met some traders who passed that way.
Я ніколи не бачила звітом когось.
Well, welcome then.
Е, що ж, вітаю, я Вероніка, я живу тут, е, та.
I'm Veronica. I live in a hole in the ground.
Чекай, хо, ти живеш в, в ямі, в дирці у землі?
Well, a bunker, if you want to get technical.
Так, це бункер, але більш технічний.
I think that sounds more interesting my way. But I'm not there much anymore. I'm usually out here picking up food and supplies for my family.
М- Та, вона оснащує, типу, їжею свою сім'ю, яка знаходиться в бункері. Е, що ж, ти покидаєш свою сім'ю в бункері?
Yeah, I'm not worried.
Так, е, я не хвилююсь.
They can handle themselves.
Вони можуть самі, типу, на себе покластись, як я розумію.
Somebody has to get the groceries, know what I mean? And actually these days, I think...
М О.
So...
Там, наступний час. До речі, ось. М так, це, мені здається, краще взяти бінокль, якщо не помиляюсь, я ж його не згубив. Ні, я його виклав, гаразд. І, в принципі, спускаюсь. Ось. Це прапор Анклаву, якщо не помиляюсь. Типу, саме в Анклаву ось такий прапор. Так. Типу, як в Штатів, але майже.
Ну, типу, Анклав — це, так мовити, організація, яка виникла після цього. Після самої ядерної війни, і це, так мовити, були зараз залишки уряду Сполучених Штатів. Але це надзвичайно ксенофобно.
You seen what one of those anti-material
Ні, ксенофобія — це ніби інші раси. Расистська організація, яка вважає, що всі жителі пустоші, вони є, типу, брудні, радіоактивні і так далі, їх всіх треба знищити, і тільки члени анклаву гідні на існування, там, щоб заселити весь світ і так далі.
Hello.
Е, на Hearts of Iron є мод по Fallout, там доволі при... і там ще є анклав, там доволі прикольно можна пограти, я би пограв.
Hi, mister. I hope you're doing fine today.
Я надію... Привіт, містер, я надіюсь, сьогодні буде добрий день. Де твої батьки? Чому ти тут сам?
I don't have a mama or papa anymore.
Я не пам... я не маю мами або тата більше.
I see them sometimes when I take off my medicine, but they can't see.
Е, я їх бачу інколи.
I'm pretty used to being alone.
Ага. Стоп, що, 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 що? Стоп, що? Я, я не встиг її доперекласти, типу. Я або не знаю, або криво переклав, або він реально казав, що він їх бачить інколи. <laughs> Ну, типу, чувак, це галюцинації.
I thought I'd be.
Добре.
That's
Ех, гаразд, добре, я тобі дам сто кришок і бути.
great.
Розкажи мені... Стоп, я... Ні-ні-ні, ні, я, я, я передумав. сто кришок платити за історію я все-таки передумав. Він там щоб розказав, ні-ні-ні. Дякую, знаєте, я так би мовити обійдусь. Не, за... Не для того я їх збираю в свою велику колекцію.
First recon is a tough. Is there some reason I should be talking?
Олександр. Е, хочу глянути, що ти продаєш. Бляха.
There's
Я зрозумів, добре, я до нього повернуся, коли в мене буде сорокова навичка зброї, тому що він потребує, щоб, типу, щоб він мені щось продав, мені треба сорокова навичка зброї вогнепальної. Ну, добре, добре, я тобі це запам'ятаю, я, та, до тебе потім прийду. Ну, тут тільки Вероніка, я знаю, що є якісь квести. За дуже сильним бажанням. А це треба брати її цей в напарники, тому... Та, тому я не, я не хочу Буна позбуватися, тому що в Буна також є доволі прикольний квест. Ну, в майбутньому він відкривається, звісно, але я б його виконав.
Couldn't get enough of talking to you.
Ну, в принципі, тут нікого, нічого вже немає, тому, в принципі, я продовжую шлях до Нью-Вегаса. А, мене життя нічого не вчить, і я просто побачив якісь двері і вирішив з них зайти. Не дарма, дві Нюка-коли, щось, якийсь, якийсь журнал про, про ремонт, як я зрозумів. А, а, це все? Ну, в принципі, я взагалі майже дійшов до Нью-Вегаса.
Сюди я завітав чисто, щоб глянути, що тут є, і, до речі, не дарма, дві Кока-Коли. І журнальчик. Так. До речі, тут е, ніби ось. Ну, його було ще давно видно, а тут настільки вже близько. Саме місто світиться. Тому що воно таке, так мовити, ну, з електроенергією. Відмінно від е, всього, що тут є. А стоп, тут ж є ще двері. Блін, не хочу прополазити по цьому будинку. В цьому приміщенні. Мені цікаво, що там є взагалом. До речі, чому? Чому, чому не видно ноги? Ні, реально. Чому зазвичай в багатьох іграх три D, ну, типу, не видно ноги? Ну, точніше, від першого лиця, ось, ось що я хотів сказати. Стоп! Hard Luck Blues. Я, я новий квест взяв? Ні, ну, в принципі, в принципі, я його можу виконати. Я точно не розумію, чому я не можу тут нічого брати. Кому це належить? Шинкер чи що? Та ніби ні. Типу, ні, взагалі речі ен ка ер я можу ніби вже брати, тому що я, типу, їхній, так би мовити, друг. У випадку ен ка ер я можу брати, так, локальна карта. Нам це, нам на вихід, тобто є радіація, нам треба її забрати, полагодити. Ну, ви зрозуміли, в принципі, мене. Куди по локальній карті? Гаразд. Ну, пройдемося, ну а що. Ну, я до Нью-Вегаса обов'язково дойду. Обов'язково. Колись. Там. В майбутньому. Але дойду. Це, це патруль ен ка ер, нічого цікавого. В самому місті там просто, там, там, там е, борделі, п'яні солдати ен ка ер, ех, мрія. Ну, тобто, виглядає не найкраще все там. Хоча ен ка ер якраз таки захищає. Сам Нью-Вегас. Так. І ще плюс в, є, в того містера Хауса є роботи. Так. У нього є роботи і кур'єр. Ну, кур'єр, у нього є кур'єр тільки в тому випадку, якщо ми до нього вступимо. Типу, на його сторону. Ніби якщо ти за, за Легіон, то його треба вбити. Я просто згадую, як я колись недо пройшов Fallout, я просто повиконував трохи квестів Легіону, потім пішов цей... Ем... Звільнив Бенні. На мене загрився весь Легіон, я його всього перебив. Там. Ой. Сховище тридцять чотири. Я, до речі, одинадцять знаходив, поки ходив. О, чи не бажаєте ви... Ага. Вам байдуже?
Я по вас вистрілив двома підстволами, вам і вам байдуже. Клас. Ні, ну просто. Та й візьми дробовик, мене вся надія на бунда, якщо що. <gasps> Бляха. Чого ти так лякаєш мене, любий друже? Так. Геконячі штуки, дякую, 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 дякую. Я забираю собі з радістю. Ну, йдемо сюди? Чи ні? Нам необхідно підземе... Стоп. А куди нам? Чи нам до тієї діжки, я не розумію. Ну, я можу, звісно, увійти в тридцять четверте сховище, але навіщо? А куди мені йти? Я не розумію. Ну, я знайшов ті радіоштуки. І... Що по квесту? Чекай. Знайдіть, е, знайдіть джерело радіації. Ну. Та давай вбивай його там, я поки подумаю. Щоб, ну, допустимо, окей, машина. А це хіба не джерело радіації якраз таки? Чи це не можна ним назвати? М? Ні, чекай, входить, мені все-таки треба йти в саме сховище? Ну, типу, я інших шляхів не бачу, ну зараз зайду. Спробую, якщо ні, то я буду знову лазити по Вікіпедії. А, я ж радіаці... протирадіаційний костюм продав. А, та-та-та, я був правий. Мені все-таки треба було в сховище зайти. Ну, гаразд, хто мене тут буде чекати? Гекони. Бун, вали їх. Скільки? А чого так багато? А в честь чого мені давалося чотирнадцять радіації? Давай ще один радавей мушу прийняти. То мені ще треба ліки прийняти після такого. Чому? Ні, мені кока-колу обійдуся, я в... В... прийму один стімпак.
Давай. Давай.
I see him.
Давай. Молодець. Я, я, я починаю, я починаю розуміти. Добре, добре. Добре, добре. Так, стоп. Чому тут так багато радіації? М, Мені тепер цікаво, що творилося в цьому сховищі, якщо тут стільки радіації.
You're mine.
Моє ХП просто. До побачення. Клас. А тепер я їх прекрасно перебив. Дякую, я мушу це все забрати, мені треба йти далі, бо тут радіація. Зі всіх сторін. Ні, звісно, я можу її понахапатися і потім просто піти в лікаря, спробувати її вивести. Я пам'ятаю, в Мойри Браун в третьому Fallout цей квест прекрасно запам'ятав, там треба було сидіти біля тієї бомби і набрати собі радіацію, потім йти до неї, а ще й ламати собі кістки. То взагалі було клас. До речі, її як підручники по виживанню зустрічаються в четвертому Fallout, якщо я не помиляюсь. Тому вона досягла певного успіху. Ну, взагалі там, якщо бути трошки негативним персонажем, прям, то мож, то цей, м-м, то вона перетвориться на гуля.
You're mine.
Тому що там можна підірвати бомбу. Тому що саме місто Мегатонне, яке знах-, в якому живе Мойра Браун, знаходиться на невибухшій бомбі. Ну, це так, щоб ви розуміли. Місто навколо бомби, яка не вибухла, і навколо тієї бомби ще є культ. Я знаю, звучить просто. Божественно.
Hmm.
Ні, сто двадцять один нормально, ще живу. Можна жити. Чому тут так багато радіації?
Spotted. You're mine.
Ну, як, до речі, як... А, як я розумію, якраз таки оці прекрасні гулі стали гулями через кількість радіації тут.
Can't run from me.
А ще мені не вистачає трошки всього, щоб вас вбивати. До побачення. Ні, стоп, мені, до речі, ні. А що воно не дороге? Ні, воно не дороге. Бляха, стій, людино! У мене тільки, до речі, один рад авей залишився. Треба використати стімпак хоча б. І бун, ну будь ласка, не лізь на всіх підряд. Я тебе прошу, май совість. Кажу, він зараз полізе, відкинеться і, і, і не виконую я потім квест в майбутньому. Взагалі квест весел. Ти де? Куди ти?
Good. Makes things simple.
Та би... Ти... Геній.
I'll sit tight. Eat this!
<gasps> Клас. Знаєте, це було трошки, м'яко кажучи, неочікувано і неприємно. Коли цей... Е... А, стоп. Треба включити. Ну, ні, окей, пімбой інколи не хватає. З ким... Де Бун? Чувак, куди ти поліз? Я... А. О, доброго дня. До побачення. Давай. Окей. Все, давай ти не будеш нікого агрити, бо я зараз реально відгрібу. Ну, ну і куди він пішов? Ну, ну. Стій просто. Не рухайся, головне. Бо я зараз реально буду відгрібати через тебе. Він, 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 він спокоїться чи ні? Я не розумію. Мені б, до речі, в ідеалі знайти якийсь медвідсік, там, де будуть препарати. Проти радіації. Тому що він же сто п'ятдесят п'ять. Тому треба трошки, знаєте, мені спішити. Приймаємо ще раз. Так, пусто, набої. Давай, пістолет, кулемет, набої. А можна мені рад авей там? О, о, ш, ш, о, є, є, рад, рад X, рад авей. Те, що треба. Так, е, так, шафка. Шафка сміття. Ні, ну я знайшов один рад авей. Я, я подумав на секунду, що я застряг. Це вже прогрес. Вже не так журбливо, як могло би бути. А, я ж, по-моєму, Буну наказав стояти на місці. Іди сюди.
I've got your back.
Пішли, follow me, давай. Йдем. Я просто себе зупинив, тому що ти такий корисний був. На щастя, так, туди я не можу пройти. Ну, певно, плані на, на щастя.
Can't run from me.
Тобто. Б... Доброго дня. Ммм. Ні, ну молодець, Бун. Колись це інколи потрібний навіть. Колись там раз в рік. І то на Пасху. Так, е, до речі, мені, мені здається, таки краще взяти це. Я буду Д П С побільший. Доброго дня. Ні, блін, ну небагато десь, небагато десятиміліметрового, але цього не хватає, типу. Я це, я їх частіше вбиваю, ну, я більше не витрачаю набою, ніж я отримую. Ось в чому проблема. Клас. Молодець, а тепер вставай, Спарта, це тобі не... Цей, це тобі не школа. О, можна поспати посередині радіації. Цікаво, мій персонаж перетвориться на гуля. Ого! Непога... Чувак, непогані, непогані сальто робиш. Сальто робиш, непогано. Мені, мені навіть сподобалось. Сподобалось мені там. Ну, я б не сказав, що ця штука сильно ефективніша. Не, в голову нормально так. Мені би ще збільшити мій критичний шанс, але я, до речі, не знаю, як це зробити. У мене хіба берет додає критичний шанс. Ну, шанс, що урон буде критичний. Ні, нікого вже. Ага. Штука для діагностики, мені бракує води. Але, мені здається, якщо на рахунок води, мені треба пити вже не заражену, бо я там в одній продавці понакуплявся, поки там було. Там просто вздовж дороги був цей. Була така жіночка, яка продавала воду. І вона щось купив двадцять брудної, десять чистої води. Стоп, save. Save, save. Давай, Rad Away хочу. Мені треба Rad Away. Клас. Я взагалі, до речі, не розумію, що це за біса за квест. А це таке. Цікаво, що... О, все ідеально, просто. Все, я тепер можу тут лазити до безкінечності. Ну, майже до безкінечності, але маючи вісім радавеїв і дванадцять рад іксів. Мені радіація вже не так сильно загрожує, як до того. Ага. Я не можу відкрити, мені треба знайти ключ, гаразд.
Keep looking.
Так. Ходи, йдемо сюди. І що? Влучу? А, ну, ти давай там сиди собі стій, я поки прийму раду. Авей. Давай. Стань на місці.
Company. You're mine.
А! Клас! Так, стоп, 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 стоп. І ще раз стоп. Давай, берем тебе. А, ну Буна може бити, Буна я дозволяю бити. Він, чувак, сильний, міцний, не те, що я. Бо я дохну чуть не від кожного удару. З ним, з ним можна, я дозволяю. О, Радавей, дякую. А де Бун? Стоп, Рад Ікс. Ш- швидко, так, мені треба не забувати їх прожимати, бо в іншому випадку буде жопа мені. Я просто тут подохну від радіації. Бо реально фонить. Так, е- просто я себе там відчуваю окупантом в режиму е, рудому лісі. Пара-пара-пам. Хвилинка прекрасних жартів.
Eat this.
Що? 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 Що це було? А що це в біса було? Мені хтось пояснить? Та, та добре, я розумію, що він тебе вбитий в нуль. Чекайте, мені ще воду треба попити. Де вода? Ну, у мене рівень піднявся, а де та штука, давайте. Хочу там скіли покачати. М? Вдайте, будь ласка. Стоп! Куди я увійшов? Мені точно сюди? Ні, мені назад, але... Але, в принципі, та я й не проти все дослідити. Давай, ну йдемо.
Клас. М. А, ось тепер мені дали прокачатись. Клас. По-перше, мені треба було сорокова, сорокова зброя. Почнемо далі. І вісімдесятий злом берем. І, в принципі, два очка я кину на... Давай на виживання хоч трохи кину. А, і бонусного очка не дали, класно. Це, ну я вам це запам'ятав. Жах в мене щось відбувається. Що в мене тут по дебафам? А, ні, нормально. А. Живу. Там за дверима жопа. Це я прям знаю. Зі зброї в мене хіба нормального це ось це. О, доброго дня. Чи не бажаєте ви отримати кілька вистрілів в голову, які, як я бачу, не принесуть особливого результату? Клас. Rad away. Далі. Нема набоїв, нема. А, в мене тільки десятиміліметрові міліметрові набої залишились. Жесть. Ну, це взагалі жоп, у мене тільки десятиміліметрові. Оце, оце буде весело, коли в мене набої, набої закінчаться. А... А... Чому вас так багато? Клас. Я офіційно заявляю, що я вирішив не йти туди, тому що йдіть до біса з вашими зеленими гулями, які... Ну, дикими гулями, які мене просто б'ють. Ммм.
Keep looking.
О, набої, пістолет. Айко! Добрий день, а ти, а ти звідки? Ти, ти, ти звідки до мене прибув? Ні, мені треба брати все-таки десятиміліметровий пістолет, тому що я дуже сильно втрачаю набої. А набоїв в мене мало. Ну, що проблема? У мене майже не залишилось набоїв, мені треба в ідеалі закупитись. Ну, а йти звідси заради закупівлі набоїв, ну я же не буду. Добрий день, а що, а що ти тут забув? Раз, два, три, чотири.
Стріляй! Клас. Коротко про мої спроби. Спершу я нафіачився е, певних дуже веселих препаратів, яких я не буду, звісно, згадувати, тому що YouTube не любить їхню назву. А, здох, потім ще раз здох, потім ще раз здох, а зараз все-таки щось пішло, не знаю як, їх було, типу, ну, не менше, а... Одним словом, я не здох. Це перемога, це остаточний прощавай, це, це вже прогрес. А я спершу думав, що мені треба якісь ключі, може там на другому поверсі знайти, щоб було трохи легше, але ні. Все-таки мені треба ось цих гулів всіх позачищувати. Я не знаю, як я це зробив, але це весело. Дуже. Максимальний рівень важкості прям те, що мені треба було. Щоб, так мовити, знаєте, якомога більше повеселитися. Або поздохати. Ще й Бун здох кілька разів. Інколи бувало таке, що чисто він здохає, і я їх типу добиваю, і мені потім такий... Ну, я потім такий, що? Що робити? Я мушу через свого любого Буна рестартити. Клас. А де ключ? І нарешті, як я розумію, все-таки, нарешті так. Так, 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 так. Увага. Це бла-бла-бла, реактор. Ні, система. Активувати насосну станцію. Ура! Типу, мені треба було знайти два паролі. Двох гулях, які валяються в воді. Я, я просто хочу побажати щастя, успіху, здоров'я людині, яка придумала всі ці прекрасні, просто божественні квести. Та, це, це було довго. Я на це потратив доволі багато часу. Мені цікаво. Типу, я можу тепер пройти ось сюди? Ні, мені... Та. Але, в принципі, я ж задовбався полазити по цьому бункеру, по цьому сховищі, тому стану десь тут. І, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар більше п'яти слів, і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку монобанку, на патреоні або на дяці. Тому до нових зустрічей.